Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити паску. Паска моя буде така, знаєте, як паска з дитинства, така по старому такому рецепту, як ще колись я пам'ятаю, вдома пекли. О, і хочу вам показати. Саме перше будемо робити опару. 250 грам теплого молока, 2 чайних ложки дріжджів. Додамо з ложку цукру сюди, щоб скорше опара запрацювала. Додамо пару ложок борошна. І коли опара наша підійде, то будемо замішувати тісто. Добре вимішуємо, щоб не було грудочок. І чекаємо хвилин 15-20. Я опара гарно підійшла. Бачите, яка вся пориста. Гарненько все підрухалося. Даємо сюди яєчка. Яєчок я взяла так, 3 яйця цілих і ще плюс 2 жовтки. Даю цукор, у мене всього 100 грам цукру і пів чайної ложки солі, 3 столових ложки вершків 33%. Ванільку додаю цілий пакетик. І тепер так від себе, що я хочу додати, це є цедру апельсина, бо колись, знаєте, в давнину ніхто тієї цедри апельсина не додавав. О, але я хочу додати. Добре вимішуємо. І буду додавати борошно. У мене тут було пів кілограма борошна. Побачив, скільки треба буде. Я напишу під відео, скільки піде борошна. Я взяла лимона столову ложку. Я то люблю той запах. Я собі додаю. Ви не мусите. Ой, це не лимон, це олія. Це олія, а оце лимон. Олії 2 столових ложки. Спочатку вимішуємо лопаткою, а потім перейдемо на ручний виміс. Тепер я додаю сюди масло розтоплене. І я переходжу вже на ручний виміс. Тісто майже замісилося. Тепер я буду додавати родзинки. Родзинки в мене вже перемиті, просушені, готові до використання. Зараз я вмішаю їх. Тісто вимісилося. Бачите, отаке воно м'ягеньке і воно не є забите мукою. Воно є дуже і дуже м'яке. Мисочку змазуємо олійкою і ставимо тісто на підходження. Так, закриваємо плівочкою, накриваємо теплим рушничком і ставимо в тепле місце. Підходити буде десь приблизно 2 години. І пройшло в нас 1,5 годинки. Дивіться, як тісто гарно підійшло. Будемо виробляти наші пасочки. Я буду пекти в таких двох формочках, через що мені тіста треба на дві форми. Одну більшу, другу меншу.
Форму я змастила маслом по краях і всередину я поклала пергамент на низ. Заокруглюємо. Знаєте, тісто прямо саме отак піддається, щоб з ним робити все, що тобі треба. Дуже файне тісто. О! І тепер ми ставимо його знову на підходження на годинку, може на півтора, побачимо, як воно виросте нам. Ось так знову закриваємо плівочкою, воно так скорше підійде. І зверху я накрию рушничком і ставлю в тепле місце. А зараз, поки наша пасочка підходить, я хочу зробити декор, яким я буду прикрашати зверху. А декор я пам'ятаю ще з дитинства, що мої батьки і моя бабця робили з пісного тіста. Через що я теж зараз хочу так зробити. Я собі взяла сюди 100 грам води, чайну ложку цукру, щіпку солі, чайну ложку олії. Ну і борошно побачимо, скільки забере. Я взяла сюди 200 грам і будемо бачити, скільки піде борошна. Дивіться, тісто я замісила, і воно має бути не таке дуже рідке і не таке дуже тверде, бо буде важко з ним щось робити. Воно має бути такої середньої густини. Я вже попробувала робити свої задуми і зараз вам покажу. Якщо у вас, отак як в мене, малесенька пасочка, не така велика, а малесенька, то треба робити і такі малесенькі квіточки, малесенькі листочки. Маю от таку ще формочку, і я тепер нею буду видушувати на квіточки. Я буду брати 5 отих лепесточків на квіточку. І отак складаємо їх один на другий. І пальчиком трошки попритискали на з'єднанні і тоді починаємо скручувати. Ось так скручуємо. О, і в нас виходить отака розочка. Тепер цю розочку розрізаємо на половинку, бо вона нам завелика. О, на половинку. І тепер у нас виходить от така і така вона коротенька розочка. Тісто я розкачала теж тоненько. Самі ліпісточки тонесенькі, і через що розочка виходить така акуратна маленька. Можна грубші, хто хоче грубші, хто які хоче. Я пам'ятаю, мама з бабцею то робили всякі такі, ну всякі, якісь такі переплетенки всякі, ну хто що вмів, то те й робив. І як будемо робити листочки?
Ось так мої пасочки попідходили. Буквально за годинку часу. Я маю збити яйце. Буду їх змазувати легенько, щоб сильно не натискати, щоб не порушити структуру вже готової пасочки. Будемо прикрашати. Я зробила ще 4 штучки, капельку більшечких, чуть-чуть більшечки другою формою. Я хочу їх по центрі. Ось так. Ось такі пасочки получилися. Бачите, я їх зверху вам показую. Ось такого, ось так вони виглядають. Ось такі мої пасочки. Вони пеклися 40 хвилин. Попеклися. Я їх вже попробувала шпажкою, вони і готові. Десь зверху видно, що вони мали би бути готові. Ой, і чекаємо, поки охолонуть. Пасочки получилися. Дивіться, які вони гарнюсінькі. Дивіться, як гарно повипікалися зі всіх сторін. Отак виглядають. Ось так. Побачимо, які вони всередині. О, вау! О, дивіться. Паска дуже гарна. Дуже гарно пахне. Дуже гарно. Так виглядає. А ці мої розочки чи трояндочки, бачите, вони чуть-чуть відрізняються кольором, і так має бути, бо то є прісне тісто, і воно так має бути. Воно так має відрізнятися, то є така логіка спеціальна. Ой, вона ще така волога всередині файна. Не є дуже солодка. Хто любить дуже таке солодке тісто, то можете собі додати ще цукру. Там взяти, наприклад, 120-130 грам. У мене тільки 100 грам. І вона в міру солодка. І дуже добра. І така пахнюча, що як розрізала, так зразу запах пішов такий до носа. Oh my God! Дуже файне пахне.
І файно виглядає. І вона є добра на смак. Хоч то зроблено так по рецепту, такому, як колись давно ми робили ще на Україні. Але вона є дуже і дуже смачна. Кому сподобалась моя паска, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нові відео. І до наступного якогось смачного і цікавого відео. Па-па! А я йду за молочком і буду пити з паскою. <laughs> Ой, дуже файно, дуже файно, дуже ніжне тісто таке і дуже пахнюче.